Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Боже, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року. Е, друзі, ну що, йдуть у нас е, новорічні свята попереду. Хочу запропонувати вам по акції череночки винограду і саджанці винограду. Звісно, я розумію, що е, Новий рік, Різдво, як то кажуть, новорічні свята, е, більшість людей буде святкувати. Я Новий рік не святкую, а на Різдво, як то кажуть, приготую святвечір, е, і повечеряю. І все-таки з приводу акції на череночки і на саджанці. Друзі, із сьогоднішнього вечора і до сьомого січня до вечора, сьомого вечором уже акція закривається. Тобто, виходить, на десять днів є акційна пропозиція для вас. Череночки будуть на три почки, на три бруньки, точніше, по десять гривень, а саджанці, ось вони перед вами, бачите? У мене є, ось вони перед вами, будуть по п'ятдесят гривень. Тобто перед цим були череночки по двадцять гривень, саджанці були по сімдесят гривень. З приводу найменувань, дивіться, ось найменування, які будуть. Ось. Можете натиснути на паузу і прочитати, подивитись. Тільки, як то кажуть, у мене тут вказана не акційна ціна, бачите, ось е, три почки черенки двадцять гривень, саджанець сімдесят гривень. Значить, на три почки черенок по акції буде десять гривень, а саджанець буде не сімдесят гривень, а п'ятдесят гривень. До сьомого січня до вечора. Тобто якось так. сьомого січня вечором уже акційна пропозиція закривається. З приводу подарунків, ну як сказати правильно, подарунки будуть, хоч так, хоч так. Але з приводу е, цін, ну це вже акційна ціна, вибачте, якщо вже п'ятдесят, то п'ятдесят. Тому що я розумію, що якщо поставиш ціну п'ятдесят, хочеться, щоб гривень по тридцять. Поставиш ціну тридцять, хочеться по десять. Тобто я все розумію. Акційна ціна є акційна ціна. Тобто це вже без знижок. Але, звісно ж, що з подарунками. Якось так. З приводу саджанців зберігаю в отакому ось котлованчику, бачите, я їх е, зволожую, коріннячко ось, відеречко і все. Тобто мені подобається Таке, як то кажуть, зберігання, дивіться. Корінці, бачите, які вони, виходить, свіжі, все нормально. Немає таких корінців, що там гнилі чи е, зав'явші. Ну, все як було, так і є. Все доволі непогано. Ось верхушки, якось так, череночки, все перед вами. Темнуваті вони тільки із-за того, що е, були оброблені залізним купоросом. Всі бруньки живі. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, вашим близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Будьте здорові і з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.